Всім здоров, пацани і дівки, ви на каналі Demian SleS. І сьогодні граємо в цей в chickenGun. Давайте все. Давайте заходимо. Все, давайте в це. Сюди. Давай. Це моя любима карта. І, до речі, ось- і, до речі, оцініть мій скін по десятибальній шкалі. Ой. Бачите, файний скін? Напишіть оцінку вашу в коментарях, і ми йдемо. Я тут, значить, поки ви пишете, я йду робити хатку собі міні. Ну, почекайте, все. Ні, мені не потрібно. Чорна хатка буде вже така. Давайте все. Робимо підлогу. Все, давайте. Ой. Софія, скрути звук, я відео записую. Скрути звук. Давайте все робимо. Ой, що там? Та, блін. І на що я взяв цю хату вообще? Е! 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 Все, вийшов. Потім, давайте потім збережемось і все. Потім ще раз будемо грати чикен. Банана. Все, давайте. Хе-хе.
Все, хатка готова. Тепер тут. Ой. Ой. Як вилізти звідти? Може, трошки поменше підлогу зробити цю. Я почекати, я її не бачу. Все, давайте. Все, давайте. Йой! Все, виліз. А дивіться, на чому я буду грати. На якому стульчику. Зараз. Ні, ну брилянтову яку тут тут треба, тут золоту. Я хочу її. Давайте дозбираємо мільйон підписників до кінця. До, до цього року, а того року. дві тисячі двадцять шостого. Ну, будь ласка. Це ж яке відео буде? Четверте. А за нього я получив, мені здається, ноль теж підписників. Потім після цього відео піду подивитися за того. Все, давайте. О, ще дошку давайте. Тут, тут в мене сценарій для відео. Зараз. Та ця дошка. Все, давайте. Новий текст. Ой! І що це я натиснув? Пропадай вже давай. А як тут написати? Як тут щось написати? А.
Привіт, хай буде. Давайте, ні, да- давайте не тільки привіт зараз. Давайте стриба. Привіт. І як с... Йой. Е, С...
Q.
П... Р... А... В... В. С... П... Р... А... В. С... П... Р... Як с- привіт, як С, П, Р, А, В, И. Привіт, як справи? Що хай так буде? Все, хай буде так. Давайте до цього відео е, з, з цей наберемо два лайка, то хоча б два. І мені хватить цього. О, ось до цього я. Ні, я, я не знімаю на цьому відео. Ой. Я, дивіться, на чому записую відео та одного. Зараз це. Зараз. Е, так. Почекайте, я шукаю це. Мгм. Та де це крісло? О, дивіться, на чому я що вам записую відео. Тільки зараз я зараз записую відео леж, лежачи на дивану. Ну, бо крісло в іншій кімнаті. А давно було в мене. Та йой!
Почему? Почему? Был светофор зеленый.
Тихо будь, я записую відео.
Ой, тихо был.
Що, давайте? Не звертайте уваги. Хто там співав. Нереально не звертайте уваги. Ні, давайте на цьому відео наберемо три лайка хоча б. Ну, три. Не, вам не важко, мені приємно.
Крем ты.
Приємно, тобто.
Фу, ну слабо, що я вже це раз не взяв сам ну, стіл. Тобто всю хату. Е, все, ну давайте ми майже доробили, але давайте пізніше і давайте збережемо зараз. Ой. Та блін! Та йой, я ж. Слазь. Е, що С? Слазь. Слазь! Слазь! Слазь. Ну, нарешті. Зберіглися на цьому. Все поки що всім па-па.